Наліво повернешся, направо повернешся, зліва пшениця, справа там соняшник, і тут прильоти. І спочатку, ну, ти не розумієш, ну, за що? За що вони, ну, чому вони сюди прийшли? В кредит взяв техніку, трактор, сівалки, плуг. Ну і працював. Ти вирощуєш їх як свою рідну дитину. А коли це ще і гублять наші довбані сусіди. Прилетіло два града в приміщення, де я знаходився. Ну, картоплю я з 2 років <laughs> садив. Те же там зайці, лиси, миші і все прочее, це ж теж страдають. Ми ж їх не учитуємо, а вони гинуть. Війна ж та почалась в 2014 році, і ми це розуміємо. До когось це дійшло в 22-му році, до когось, може, ще досі не дійшло. Рідні моїх побратимів – це теж мої рідні. Я любу націю прийму, крім одної.
Сергій Малик – фермер та агроном. З початком незалежності він мріяв працювати на землі, і його мрія здійснилася. Але у 2022 році Сергій, не задумуючись, пішов захищати рідну українську землю.
Отже, пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
І щиро вітаємо вас з днем народження.
<laughs> Дякую.
Дякуємо, що знайшли час у такий день провести трішки часу з нами. Бажаємо вам здоров'я, бережіть себе, будьте здорові і нехай всі мрії здійсняться.
Дякую ще раз щиро.
Давайте повернемось в часі назад, тому що ми бачили цей унікальний фільм «Мама, я фермера люблю». <laughs> Ми зараз його тут покажемо трішки фрагментарно.
Сергей Малик, 20 лет от роду, женат, имеет сына. Живет в областном центре в благоустроенной квартире. А землю приобрел в селе всего в получасе езды от дома, если, конечно, с транспортом повезет.
Всего лишь получается, что я один городской. Все у меня предки, все у меня крестьяне. У моего деда, моего прадеда была земля. Было до 30 гектар земли. Они обрабатывали всей семьей, их было 4 брата.
Нет, ну скажите, какой недостаток у этого фермера, что ему нельзя дать землю?
Чтобы мы хоть поняли, что
Чтобы хоть понятно было, я ж понять не могу.
Низький опит роботи, малий досвід роботи. Оце весь недостаток, який висказали депутати.
Скажіть, як так сталося, що ви стали героєм цієї стрічки?
Ну, в 91-му році я закінчив на Московський радгосптехнікум по фаху агроном. Пішов працювати в радгосп Котовського в селі Волоському Дніпропетровського району, Дніпропетровської області. І через рік так сталося, що можна було вже брати землю не просто в оренду, а оформлювати документи і на постійне користування. Я подав заяву, Зареєстрував фермерське господарство. Ну і потихеньку так з 3 гектарів почав працювати сам. Сам в кредит взяв техніку, трактор, сівалки, плуг, ну і працював далі.
Але ми у фільмі бачимо, що вам на початку не давали це робити.
Ну, да.
Там кажуть, що ви надто городський, батьки в нього стоматологи, як він може садити картоплю? От буквально <laughs> цитата.
Ну, картоплю я з 2 років <laughs> садив, це так, на всякий случай. І тим більше, що я закінчив технікум, коли прийшов в радгосп, я працював агрономом в цехі овощеводства. Було, скажімо так, підпорядкування дві овочних бригади, тракторна бригада. Люди приїжджали з міста на поміч, приїжджали в лагерь труда і отдыха студенти. Тобто, ну, роботи було багато. І, скажімо так, навіть за рік опыта в будь-якому случае я набрався. Ну, а то, що казали, що там батьки стоматологи або там опыта мало, коли директор брав мене на роботу, він сказав: от бачиш 150 гектарів капусти, от виростеш, ну, будеш далі робити. Ну, виростили, все, урожай багатий був, навіть і солдати приїжджали допомагати, і горожані приїжджали допомагати. Тобто, а так як на себе робити, как бы, извини, тобі землі нема. Хоча по закону вони мали, ну, повинні були дати. Я мав право на цю землю, ну, як і будь-який громадянин нашої країни.
Чому у вас було таке бажання саме піти у фермерство, а не піти там в бізнес, продовжити справу батьків в стоматології?
Ну, скажімо так, батько, звісно, настаивав, щоб я був лікарем, щоб я був стоматологом. Ну, мабуть, щось, як кажуть, ото зов предків. <laughs> Мої предки теж були селяни, теж у них була своя земля. Ну, естественно, розкуркулили в своє время, все в колгоспи віддали. І как бы справедливость такую треба було восстановити. І, в принципі, я, ну, такий путь для себе вибрав. Він дуже важкий. Ну, на той час, поки молодий я був, то справлявся з цим.
Цей шлях розпочався на початку незалежності України у липні 1992 року і триває досі. Сергій працював агрономом. На підприємстві вони вирощують зернові та олійні культури. А потім розпочалось повномасштабне вторгнення, і він прийняв рішення, не вагаючись.
Були ми готові до цього, тому що війна ж та почалась в 2014 році, і ми це розуміємо. До когось це дійшло в 22-му році, до когось, може, ще досі не дійшло. Доходить тільки тоді, коли вже петух жарений, як кажуть, клюне. Я був, як і всі, проснувся в ліжку в 5 утра від взривів. Спочатку подивився в телефон, ну, написані новини не дуже радісні. Дружину розбудив, чесно кажучи, ну, в душе все тряслося. До цього розумів, що можуть напасти, але все одно якось думав, ну неужели вже такі безумні? Це ж не Путін же ж на нас напав, це ж напали, скажімо так, 140 мільйонів нехороших людей, м'яко кажучи. Ну, проснулися вже від взривів, і тоді почали там документи збирати, там, з дітьми зустрічатися, приймати якісь рішення. Ну, дітей евакуювали, а залишились у нас батьки старенькі, дружина моя. Ну, ми прийняли рішення залишитись з ними. Ну, а потім я вже сам окончательно прийняв рішення йти захищати. Бо за моєю спиною дуже багато було <laughs> рідних. І зараз ще більше. Тому що рідні моїх побратимів – це теж мої рідні.
Коли приходить повномасштабне вторгнення, ви розумієте, що це земля, яка давала вам справу вашого життя. Ви як фермер, як агроном і як людина, яка приймає рішення захищати все своє життя, дітей, онуків, тобто Україну. Як ви прийняли це рішення?
Ну, скажімо, дуже важко приймалось рішення. Сказати, що я там легко пішов, ясно, що важко. Я дуже на ваги ставив все, але другого просто путі не було. На той момент, 24 февраля, оце, буквально я 2 дня вагався, і 26-го вже пішов на зборний пункт, де наша бригада формувалася, 128-ма. І, в принципі, ще, може бути, якось вагався, але я, по-перше, зустрів, ну, таких же ж хлопців, ну, різного віку, різного, скажімо так, стану в обществі. Хто був простим роботягою, хто був там лікарем, хто був там режисером, хто був Ну, разного фаха. Но у нас одна цель була йти захищати. Тобто, от тоді страх, він трошечки і на якийсь мить і пропадав. Бо поруч були люди, які готові були разом зі мною йти в будь-який час захищати свою країну. І, по-перше, я захищав свою родину. Я не хотів, щоб, скажімо так, м'яко назовемо їх орками, були на моїй землі, зайшли в хату, де мешкають батьки моєї дружини, де мешкаю я. Тобто я не хотів цього допустити. І тому пішов. І коли от були ми вже, скажімо так, в окопах, бліндажах, в лісосмугах, то, ну, наліво повернешся, направо повернешся, зліва пшениця, справа там соняшник, і тут прильоти. І спочатку, ну, ти не розумієш, ну, за що? За що вони, ну, чому вони сюди прийшли? Що ми їм погано зробили, що ви нашу землю гублять? Ну і, в принципі, отакі, скажімо, із-за цього я і пішов.
Знаєте, от дивитись кадри, коли палять цілі поля пшениці, боляче будь-якій притомній людині, яка тут живе. Бо це просто психологічно так, це наша земля загалом. Але мені здається, напевно, у вас особливі почуття в цей момент, бо ви ж бачите, як не просто земля, якісь рослини, для вас це інакше все.
Да, ви розумієте, ну, я як фахівець, як агроном, можу сказати, що дуже важко вирощувати, ну, любі культури, там, зернові, овочеві, ну, без різниці. І ти вирощуєш їх як свою рідну дитину. А коли це ще і гублять наші долбані сусіди, то, ну, на це дивитися, ну, сльози на очі. Мене підтримували на фірмі, на якій я працював, теж були присутні на присязі. Тобто, ну, підтримують і зараз, і якщо якась допомога нужна, теж підтримують. Це логістична фірма теж. Дякуємо, <laughs> як кажуть.
Чому 128-ма бригада?
Даже не знаю. Ну, во-первых, це наша Дніпровська. Ну, може бути, і за цього. Ну, і, мабуть, так сложилось, що вона формувалась в перші дні. І В 108 108 вже була сформована, а 128 от тільки почала формуватися. На самом деле ми не знали, в яку ми бригаду йдемо. Ну, чесно. А потім вже ми розуміли, що це наша Дніпровська, ми, естественно, о, хорошо, наша.
Ну, це завжди як родина, бригада, батальйон, це зрозуміло. А хто ваші побратими, які стали для вас вже, ну, дійсно близькими рідними людьми?
Ну, для мене, скажімо так, всі, хто в моєму взводі були, в моїй роті були, та й в батальйоні я теж їх взагалі вважаю. Виділити кого-то особливо я не можу і не буду, тому що вони для мене всі рідні, абсолютно. Тут же ж і Саня Курбатов, режисер, тут же ж Андрюха Лев, і Андрюха Кот, і Ліч, і наші хлопці, які вже в небесному війську, і Кучик рідненький наш, і сват, і дід, царство їм небесне. Всі вони для мене і остануться, і будуть рідними. Я можу сказати, що мені кажеться, що лет 20, мабуть, піде тільки на розмінування. Це тільки на розмінування. Потім треба буде привести до ладу всю землю. Тобто це культивація землі, тобто довести до ладу її, щоб можна було її використовувати в сільському господарстві, щоб можна було сіяти. А так як там, я би не сказав, що там сотні тисяч уламків, там мільйони уламків. Ми сиділи в окопах, нас кожен час, кожну минуту нас обстрілювали. Мало того, що нам це як проблема була, то і хлопці поранення получали, і гинули, і окружаюча среда теж. Те же там зайцы, лисы, мыши и все прочее, это ж тоже страдают. Ми ж їх не учитуємо, а вони гинуть. І дуже багато. Так же само, як гинуло, люди залишили свої хати, залишилась живність, корови, кози, кури, ми їх собаки, коти. Это все, <laughs> скажем так, на наших руках все осталося. Ми просто заходили в дом, в будинки заходили, в сараї заходили, бачили корм, кормили їх, воду привозили. Так же само заботились о животных, как о самих себе.
Це бачите, це відро з зерном. Це для всіх має бути. Щоб всім вистачило. Гляньте.
От зайшли в село, тільки вони нас побачили, сразу ну, обстрілу нема, вибігають, блин, з этих, они в погребах прятались. Кури, собаки, коти, всі разом там. Ну, на це треба дивитися тільки. Тільки вони людей побачили, собаки перші виходять, там петух біжить, куриця біжить за тобою, <laughs> козенятка, і всі вокруг тебя, всі вокруг тебя.
Це і прекрасно, і боляче чути якось одночасно.
Да. У нас ППД було, скажімо так, там розполагалось фермерське господарство невеличке, потім трохи далі таке крупненьке. Техніка була вже тоді розбита, тому що цей населений пункт вже був місяць десь під окупацією. Їх вибили наші хлопці, наша бригада. І, скажімо так, техніка, живність його там осталась, коти, собаки. І, ну, для мене це було дуже близько. І ми потім роззнайомились з цим фермером, Володя Харитонов, дуже хороша людина, родина дуже хороша, роботяща. Ну, я завжди задавався таке собі питання, як виходив на СПшку кожен раз. Ну, як можна було напасти на цю Україну? Там такі міста красиві, там, ну, просто обалденні міста, поля, степь українська, люди нормальні. І як можна було зробити так, щоб превратити це все в пепел? Офіційних там три контузії були, осколкове поранення. А так ми їх получали, звісно, дуже хлопці всі поранення. І я, і вони, що виходили з позиції, розуміли, що нам погано, а до лікарів не зверталися. Перше поранення було, це був вже третій мій день народження на війні, скажімо так, 2 дня народження рядом все прилетало і не розривалося, було таке, і снаряд прилетів рядом з БМП 30-мм не розірвався, ну і слава Богу. І касета рядом теж розірвалася, якось там за стіною сховався, теж, слава Богу, живий. Ну, а потім прилетіло два града в приміщення, де я знаходився. Ну, я не розумів вообще, що произошло. Я був в якомусь вакуумі. А потім уже як розібралися, то хлопці думали, що мене вже в живих нема, тому що пробило кришу, снесло кришу в домі. Повністю дві дири, там десь по пів метра, наверное, чи по метру в діаметрі. Ну, где-то сантиметров 30 над головой. Ну, стоял бы я там 10 сантиметров чуть-чуть правее, то Рядом би перед вами я би і не був би. І ззаді мене теж розірвалося десь в метрі. Ну, коротше, вся кімната вся в осколках, в уламках. Я, слава Богу, живий, але контузію хорошу получив, таку, що кидала потім на стіну не один тиждень. Ну, полікувався, потім повернувся опять, потім теж на позиції виїжджали на усилення. Так, якось прорвалися на ноль, а потім назад верталися, теж під обстріл арти попали в УАЗики. Теж чудом осталися всі живі, тільки там легкі контузії та, слава Богу, свату тільки в щеку осколочок прилетів. Думав, що в шею, ну, слава Богу, на той момент. Ну, а потім теж був бій десь з дронів у нас скиди були, потім з мінометів, там, з танчика теж хлопці загинули, царство їм небесне, теж і Кучику, і Свату. Хлопці ті, що живі, осталися. І туристи, і Рамзець. Дай Бог їм здоров'я всім. В общем, ну, на війні все буває.
Турист був у нас тут.
Да, я знаю, я ще й сказав, що турист. <laughs> Я знаю. Він сьогодні він мене один із перших привітав. Він мене називає батей.
А чому так?
Тому що коли отримали ми поранення, виходить як? Прилетів вже снаряд з танчика, і він здув з бліндажа бревна, землею їх засипало хлопців. Хто менше засипаний був, від взрывной волны загинули два хлопця наші, Кучик і Сват. А Рамзес і турист, они так хорошо их засыпало, их помяло очень сильно. І він не мог там ни руку поднять, там, ни боком повернуться. Ну, а у меня руки целые, нога у меня там осколки в ноге, якось я там доковылял. І я його одівав, кормив. <laughs> І він після цього мене баті <laughs> назвав. Так у мене вже другий син, як кажуть.
Знаєте, як кажуть, що не буває нібито атеїстів в такі хвилини, в окопах і так далі. Звичайно, всі ми у щось віримо. Що ви вірите? Про що ви думали в такий момент?
Я православний християнин Православної церкви України, теж прийняв таке, скажімо так, лет 18, як мені було, думав, ну, яку ж віру прийняти? Ну, так вот реально вопрос ставил. А ответил на него элементарно. И якой веры твои предки, такой веры и ты. То есть на этой земле я живу, на цій землі я живу. Мої дідусі, бабусі православні християни. І, в принципі, я цю віру і прийняв, хоча я поважаю всіх мусульман, всіх буддистів, всіх Евреев, иудеев. Я любу націю прийму, кроме одной. Хай вони вибачають.
Ми часто питаємо у людей всіх професій, незалежно від віросповідання, якщо є Бог, чому він це допускає?
Це іспитання, це ми допустили це все. Це ми допустили своєю неповагою, ну, до Бога в першу чергу, до друг друга. Це в другу чергу. Ну і як ми пройдемо цей іспит, залежить і далі наше майбутнє. То есть Бог дал право выбора, Он вмешивается в редких случаях. Хотя вот в моих случаях, мне кажется, что мне Господь помогал, і ангели-хранителі дуже помогали. Як людина віруюча, я завжди, як кажуть, і перекрещуся, і у мене іконка завжди з собою була. І хлопці ж теж своє любопитство, а чому ти так, а чому этот? Об'ясню, розкажу, підскажу, їх підтримую своєю вірою.
Про що особисто ви мрієте після перемоги?
Хочу світ подивитися більше. Я мандрівник, скажімо так, з 86-го року я займався спортивним велотуризмом, Дніпровелоклуб. Дуже багато мандрував на велосипеді по країні, по нашій. Ще в 89-му році ще за кордоном був, в Чехословаччині, теж на велосипеді. Турція, Грузія теж проїхав. І хочеться побільше побачити світ. І окрім того, що я його буду дивитися, я буду розповідати про нашу країну, про те, що произошло в нашій країні, і як не допустити цього в майбутньому.
Куди хочеться одразу поїхати? Тобто, яка країна буде першою для подорожі?
Англія, США. <laughs> Хочеться все-таки їм в будь-якому случае подяку сказати за те, що нас підтримують.
Я вас попрошу зараз звернутися до ваших побратимів, про яких ви так щиро говорите, з такою посмішкою, з любов'ю цією братерською, бо вони ж подивляться інтерв'ю 100%. Отам ваша камера, будь ласка, скажіть їм, от вона.
Шановні побратими, ви найкраще. Я дуже радий, що я з вами був і є. Дай Бог вам всім здоров'я, тримайтесь, не забуваємо наших хлопців, які вже в небесному війську. І хай буде все добре у нас і в ваших родинах.
Пане Сергію, дякую вам. Нехай ваші мрії здійсняться. Щиро вам бажаю.
Дякую.
<laughs> Дякую.